Добрий день.
Привіт, молоді люди. Прийдете на концерт?
Так.
Знаєте, на яку годину? На 17-ту. Кашу їли?
Ні, ще будемо їсти.
Йдіть їжте кашу.
Добре.
А я вам, друзі, кажу ще раз привіт-привіт. Це Кременець. І хочу усіх вас запросити сюди, на майданчик між адмінбудинком і будинком культури. О 17-й годині тут буде дуже класний концерт. Цей концерт дають не звичайні люди, а наші захисники, воїни 65-ї окремої механізованої бригади. Цей концерт – це їхній внесок, окрім того, що вони воюють, в перемогу, тому що це благодійний концерт, будуть збирати тут кошти. Тут зараз можна переглянути весь бойовий шлях цих захисників. І дуже прикро, що трошечки малувато людей. Ми вранці вже робили одне включення. Друзі, це ніхто нікого тут не мобілізує. Якщо у вас, можливо, є якісь такі десь застереження, тут має відбутися благодійний концерт, і всі кошти мають йти на потреби Збройних сил України. Привіт, привіт, молоді люди!
Слава Україні!
Героям слава! Кашу їли?
Так.
Як каша?
Супер!
Супер?
Так.
Дуже приємно. Давайте будемо знайомитись. Вас як звати?
Іван.
Дуже приємно. Удачі, хлопці.
Все, вам теж.
Всього доброго. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Цікаво? Правда? Але краще його дивитися по телевізору, правда? Таке в Україні настало, що мусимо знати і дивитися. Ви підходили до військових, вони вам щось розповідали?
О, ні, ми не підходили.
Не підходили? Я думаю, що вони можуть розповісти. А от ми зараз підійдемо і, може, навіть і поспілкуємося. Привіт, привіт. Малувато народу. Але проходили от люди, проходили, цікавилися. А покажіть нам, що ви тут, я боюся, аби не заблокував мене Фейсбук, бо він зараз напише, що ми щось тут робимо таке, що не можна. А що ви тут показуєте? От разом хлопці мої подивляться.
FPV-дрони, він несе на собі 2 кілограма міни. Це Мавік розвідувальний.
Угу.
Він розвідує там, де піхота стоїть, там, де техніка стоїть. Це кажан у нас.
Ух ти!
Це младший брат Баби Яги.
Молодший брат Баби Яги.
Баба Яга нас.
Хлопці, ви знаєте, що це молодший брат Баби Яги?
Ну да.
О, бачите, ви вже знаєте, тепер і я буду це знати.
Він несе на собі 10 кілограм, Баба Яга несе 20,
А це ви в
Фейсбук.
цей 10. Так само тут є наземний дрон, який вивозить поранених, який завозить продукти, воду, БК, все остальне.
Угу. А от тільки що поїхали діти, то ви катаєте, так?
Да, то баги, воєнна машина теж. Можна сісти, прокататися, все безкоштовно.
Кашу вже поїли?
Ні, ще є каша, ще можна.
Ще є, так? Ще ті, хто прийдуть на концерт, то ще зможуть спробувати.
Да, ще. Так точно.
Дякую вам, хлопці, дякую за захист і за все, що ви робите для України.
Ні, та ні. Можна треба померти.
Я боюся, я зараз зафільмую оцих чудових людей, а тоді підійду. О, дивіться, вони проїхали. <laughs> Інна, поїхав син. <laughs> Як без нього, правда? Ясно. А куди вони поїхали? А ви вже їздили на тій машинці, що тільки що від'їхала, ні?
Ми тільки прийшли. Бачиш, що машина стояла?
А розбирайся.
Це баги.
Як розбираєшся? Що починається розбір любої зброї? Розрядження.
Ану, діліться враженнями. Як? Страшно? Страшно?
Ну так. Я не стримався.
Не стримався?
Та я вообще думав, що там помаленьку буде їхати, а він як погнав.
Ух ти! Круто, правда? Ти можеш сьогодні татові сказати, що ти теж їздив на таких машинах, правда?
Триматися не
Все, привіт йому можеш передати. Ой. А паски безпеки є?
Військові ЗСУ. То є паски безпеки.
Таке правда, військові ЗСУ це і є паски безпеки.
Тримай.
Хлопці, не страшно? Давайте ви сфільмуйте, і хай буде на згадку, як ви тут круто каталися. Буквально о 17-й годині ось тут буде концерт. І той, хто не прийде, буде жалкувати. Це я вам гарантую, бо я бачила програму і я спілкувалася з цими чудовими людьми ще вранці. Усіх вас запрошуємо. Будь ласка, підходьте. Тут ніхто нікого не буде заставляти робити щось інше, окрім як донатити на Збройні Сили України і слухати благодійний концерт. Домовилися? Нас буде тут чисельно. Маю велику надію.